Чи стали б ви продовжувати стосунки з людиною, яка написала вам, що вона не хоче нічого, нічого спільного з вами мати? Е, ну, забудь мене, вона писала так. І знаєте, я не забув.
двадцятиоднорічний харків'янин Ілля Зелинський – студент Житомирського державного університету імені Івана Франка. Його перша персональна виставка в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича «Печать на серце моє» вмістила п'ятнадцять робіт у жанрі абстрактного живопису і присвячена коханню.
Спочатку вона називалася не «Печать на серце моє», а вона. Просто вона. І всі ці роботи тут, так чи інакше, вони з нею пов'язані. Любов. По більшій частині нерозділена любов, от і все.
Ілля розповів, майже три роки закоханий у дівчину.
Ці роботи, вони були створені по більшій частині через отакі зломи всередині себе. І цих зломів було дуже багато. Навіть не знаю, зараз от дивлюсь на них, і багато якихось, ну, таких речей я розумію, що там намальовано, чого воно намальовано, знаєте, чого малював це. Але по більшій це було на автоматі, якось просто мовчки береш і механіка, ну, малюється, десь от з підсвідомого воно виникають ці образи і все. Тут, як і в інших, присутня символіка така, символізм певної речі. От ця – це душа. А ці червоні, ну, голки, можна сказати, бо голки зустрічаються там на всіх роботах, голки або кол, колишки отакі, типу, вони, ну, от, це такі болючі удари, які були в ту душу нанесені. Це серце, можна сказати, яке, ну, ніяке, бачите, воно повністю опустилося, не знаю, що робити. Рука теж опущена.
Ілля говорить, малюючи картини, здебільшого використовував чорні, червоні та білі кольори.
Чорний – це страх, це біль, це щось невідоме. Червоний – це більше асоціюється, ну, з кров'ю. І з, можливо, не стільки з кров'ю, а стільки з якоюсь, знаєте, страстю. Ну і білий – спокій. Бо все отак було. Качельки, знаєте.
Хлопець каже, що вдячний дівчині за почуття, які надихнули його на творчість.
Я, безумовно, їй вдячний. Якби не вона, цього всього не було. Ну, цих робіт би не було. Геній народжується тоді, або якась геніальність, або якась, ну, чутка якоїсь оригінальності в митця після того, коли він проживає якісь мега жорсткі емоції. От тоді в тебе по-іншому якось голова працює. Бо до цього ти просто, знаєте, ну, прохідний, малюєш прохідні речі.
Ілля розповів, народився на Харківщині, там закінчив художню школу і вступив до Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Зараз навчається на четвертому курсі Державного університету імені Івана Франка. Ілля запросив кореспондентів Суспільного до себе в майстерню, яка розташована під сходами на першому поверсі університету, і де він малював картини, які увійшли до його персональної виставки.
Коврик привезений, тапочки теж куплені, ці Два крісла замовляв, це замовляв, це теж все зроблено. Тут і тряпочки, тут ватмани і роботи.
Коли я побачила ці сходи, я зацікавила, хто це такий, хто це, це цим займається. Мені сказали, що тут є такий хлопець, який у нас вчиться, його звати Ілля. Ну, і я тоді запропонувала своїм подругам прийти подивитися це, цей музей. Я бажаю Іллі процвітати, малювати.
В майстерні Ілля показав нам свої ранні роботи і розповів, над чим працює зараз. Хлопець каже, мріє стати всесвітньо відомим художником.
Щоб ім'я гриміло на всюди, де тільки можна. І, звісно, якщо брати таке хобі літературу, то да, це отримати Нобелівську премію по літературі. У нас немає Нобелівського лауреату в Україні поки що. І я хочу цю нішу зайняти.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.